Певні коментарі від експертів також є щодо прогнозів, вони є таки дуже різними, адже оглядачі пояснюють, що нині відбувається в самому місті Покровськ. Ситуація в Покровську насправді дуже складна, і перекидання бійців Головного управління розвідки та інших спецпідрозділів до Покровська свідчить також і про прикуту увагу до міста політичного керівництва країни. Про це також розповів військовий оглядач Денис Попович. За словами Поповича, йшлося про те, що Покровськ міг би бути втрачений, якби попередні тенденції зберігалися. Але наприкінці минулого тижня почалася операція ГУР. Туди також були перекинуті підрозділи інших військ, і штурмових військ, і Служби безпеки України для того, щоб розчистити логістику. Далі цитую. Зараз робити якісь висновки і прогнози не варто. Лунають заяви від контрнаступу до здачі Покровська. Є полярність коментарів, наголосив він. Ще більше РФ продовжує прикидати на цей напрямок піхоту. Тривають бої. Там десь наші стоять, десь росіяни. Не можна сказати, що хтось когось заблокував. Не можна говорити, що росіяни контролюють певну частину Покровська. Бо буває таке, що заходить російська група, малюють червоний колір, потім цю російську групу знищують. Треба перемальовувати. І так треба перемальовувати кожного разу. Розумієте? Завершив Попович. Ну і раніше йшлося про те, яку кількість військ Російська Федерація стягнула до Покровська. Саме Покровський напрямок. Там сконцентровано 170 тисяч росіян. На початку війни до нашої країни заходило 200 тисяч. Тут 170 тільки на Покровську. Ну їх там дуже багато, зазначив старший сержант взводу бригадної розвідроти 42-ї окремої механізованої бригади. Але все ж таки вчора з'являлися і приємні новини з Покровська, адже над будівлею міськради у Покровську знову майорить український прапор, а не російське ганчір'я. Штурмовики полку «Скеля» також зачистили цю будівлю від ЗС Російської Федерації. Ну і відповідно кадрами також поділилися. Нині ви можете побачити на своїх екранах. Штурмовики 425-го окремого штурмового полку «Скеля» зачистили від російських окупантів будівлю міської ради Покровська. Зараз над нею знову майорить український прапор, повідомляє телеграм-канал полку. Далі будуть цитувати, що ж заявляють військові. Дві наші штурмові групи отримали завдання пройти в центр Покровська і зачистити міськраду від окупантів. Попри ураження транспорта, ждуном вдалося зайти в місто. Бійці потрапили в засідку, але вдалося знищити ворога. А єдиний поранений боєць продовжив виконувати бойове завдання. Як зазначили в підрозділі, операція була ретельно спланована. За рахунок елементу несподіванки бійці не лише змогли дістатися вказаної точки, але й зачистили будівлю, де справді перебували окупанти. Але слід зазначити, що будівля міськради Покровська перебуває в південній частині міста, глибоко у так званій сірій зоні, зазначають і наші військові. Ну а про те, що нині відбувається на лінії бойового зіткнення, зокрема у місті Покровська, також у Куп'янську, про все це також говорить і Андрій Коваленко, тож далі пропоную заслухати.
Друзі, вітаю вас. Трамп каже, що Путін попросив його врегулювати війну в Україні. На фронті Покровськ, Мирноград, бої продовжуються, оточення немає цих міст. В Покровську ворог є, в Мирнограді немає. Важкі дуже бої, неймовірно важкі бої. Але ключове, що оточення зараз там немає. Ворог отримує удари на своїй території, Костромська ДРЕС атакована, енергетика ворога атакована, ворог також запускає БПЛА по Україні. Це ключове, фактично, що зараз потрібно розуміти. Детальніше зупинюся на словах Трампа. Ну, дивіться, враження, що Путін намагається з одного боку підвищити градус ескалації всякими там випробуваннями ракет та інше. Коли США почали відповідати тим самим, враховуючи дороговизну ядерних випробувань, Путін вирішив знову спробувати потягнути час і позагравати з Трампом. Ну, якщо вірити Трампу, що Путін дійсно попросив його врегулювати війну, але ж тут важливе уточнення. Путін же ж хоче, щоб Трамп це зробив на умовах Росії. Путін же ж не хоче визнавати реальність. Реальність така, що Росія не може окупувати всю Україну і знищити нашу державу. Тому що мета Путіна ключова – це знищення української держави і очищення території України від українців. Це ключова історія. Залишення на цих територіях виключно тих колаборантів, які погодяться служити режиму Путіна. Це його мета. І от він же ж просить США зробити все для того, щоб цю мету реалізувати, для того, щоб створити умови для повторення війни через роки. От в чому фішка. Звісно ж, а Україна, звісно ж, не буде відмовлятися від жодних територій. Україна не буде відмовлятися від мови там і так далі. Не буде йти на поступки Росії. Це логічно. Тому Путін продовжує так загравати. На фронті важко. Але навіть попри ситуацію в Покровську говорити про велику перевагу ворога, тому що ворог не здатен виконати інші задачі, не доводиться. Тобто ворог не може це пред'явити, покласти на стіл, навіть у діалозі з Трампом, як свою шалену перевагу. Бо ворог втрачає щодня нефтянку, ворог втрачає енергетику і людей. Складна ситуація, друзі. Продовжуємо триматися. Слава Україні! Переможемо всіх!
Героям слава!
Героям слава! Ну і також тільки що ми з вами мали змогу заслухати керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленко, його думку з приводу цього не менш важливого, так дійсно та актуального питання. Ситуація на фронті, вона залишається дуже важливою, вона залишається провідною темою нашої трансляції. І дійсно зараз дуже багато говоримо, тому що і Кирило Буданов поїхав на фронт, а президент нашої країни. І ситуація там дійсно вона залишається дуже і дуже складною, вона дуже динамічна. Тож, звичайно, що зараз дуже багато про це говоримо.
А далі, друзі, будемо говорити і щодо того, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Поговоримо про Покровський напрямок, адже Збройні сили України просунулися на Покровському напрямку, але, на жаль, не в районі міста. Про це зазначають аналітики. Українські сили досягли тактичних успіхів в районі Добропілля на Покровському напрямку в Донецькій області. Втім, у районі самого міста росіяни просуваються. Про це йдеться в свіжому звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики посилаються на відеозаписи, які свідчать, що Збройні сили України просунулись на північний схід та південний схід, тобто на схід від Добропілля. Українські підрозділи також утримують позиції у зоні, де раніше російські джерела заявляли про присутність своїх військ. Водночас аналітики зазначають, що в районі Покровська російські війська мають певні локальні успіхи. На опублікованих 5 листопада відео видно, як окупанти просунулися в західній частині Родинського на північ від Покровська. Ну і російські військові блогери також заявляють про просування в північно-східній частині Покровська. Також йдеться про те, що за даними Генштабу Збройних сил України на Покровському напрямку минулої доби окупанти 93 рази намагалися прорвати оборону українських сил. Ну і